Так, дівчатка і хлопчики, сьогодні ми приготуємо з вами салат, але незвичний. Вчора приїхала наша Вікуся. Ну, ми сиділи там, щось розмовляли. От, вона й каже бабусі: бабуся, бери і пиши. Ну, кажемо, що будемо писати? Вона каже, салат. От, записали ми салат так, як вона нам, ну, сказала, які там інгредієнти. Зараз ми ці, як її мрію втілимо. Якщо буде смачний салат, напишете нам в коментарях, чи вам сподобалося. Ну і ми, звісно, попробуємо. Так що приступаємо. Для цього нам потрібно 2 яйця, плавлений сирок, копчена колбаса, 2 огірочка мариновані, ну, солодкі, цибульки, петрушки і щавель. І будемо заправляти це майонезом. Приступаємо. Так, для початку беремо ковбаску нашу, ріжемо соломкою. Так що у нас Вікуся майбутній повар.
Вона чує, що ми.
Чує, що ми готовимо <laughs> разом з нами, якісь там ще фуршети. І вона це все бачить, що бабуся робить із тьотєю. І вона вирішила вже вчора, що вона буде вже нам складати рецепти. Ну, сподіваюся, що цей салат дуже смачний. Да, Вікуся?
Да.
<laughs> На велосипеді їзди на дворі. Так, зараз все я додаю, ну, складаю в мисочку. Отак. І так ріжемо нашу ковбаску до кінця. Так, тепер беремо, ріжемо яйце. Яйце теж отак ріжемо не мілко, а так як на половинку і кусочками. Хай воно отак от. Так само яйця дорізаємо до кінця. Так, тепер беремо огірочки. Огірочки теж будемо різати полосочками. Рецепт я вам напишу під відео. Отак. Я тут в даному випадку взяла огірочки ті, що ми закривали в кетчупі. Вони теж солодкі. І із-за того, що в нас і Вікуська часто буває, та й ми не закриваємо їх гострі. Отак. Так, ріжемо цибульку тепер.
Тепер беремо наш щавель із петрушкою і теж ріжемо так соломочкою. Так. Ну, <laughs> ви зрозуміли, щавель то буде полосочкою, а петрушка як прийдеться. Так. Це все нарізали, а от плавлений сирок натримо на крупній терці. Отак от. І так до кінця дотираємо. І додаємо майонез. Так. Так, і це все добре перемішуємо. Ось такий вийшов у нас цей салат. Отаку я таку зробила презентацію, ще трошечки украсила його петрушечкою. Так що так от, ну, такий салатик у нас получився. Дівчатка, ну щоб бути з вами чесними, ми його попробували, ну я ж вам сказала, перший раз. Ми вже його скуштували, і мама, і Вікуська, і я. <laughs> Ну це правда смачно. Бачите, як чотирирічна дитина, ну, через 2 місяці вже буде їй 5, могла придумати такий салат. Так що ми його так і назвемо. Салат від Вікуськи. Такого в інтернеті ви не знайдете. Я вам говорю так, як є. Це придумала його вчора вечором нам Вікуська. Так що, якщо вам сподобався цей рецепт, готуйте і смакуйте. Це дійсно смачно. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі.